Привіт! У цьому відео ми поговоримо, як за допомогою функціоналу Webs.li ви можете вести запис своїх клієнтів чи відвідувачів. Адже, думаю, всі стикалися із ситуацією, коли записуєшся на 16 годину до перукаря, а в результаті доводиться чекати, адже вона щось наплутала і записала на один час дві людини, і тепер не встигає, бо збився увесь графік. Запис по слотам часу від Webs.li дасть змогу клієнту відразу бачити, який час уже заброньовано, а на який він може записатись та залишити вам свої дані, заповнивши форму. Ви, як надавач послуг, можете створити послуги, вказавши їх назву, тривалість, вартість і обов'язково оберіть колір, яким помічати саме цю послугу. Якщо у вас їх декілька, це вам дуже допоможе. Під кожну послугу можна створити окремі форми реєстрації, якщо потрібно уточнювати різні дані залежно від її типу, або ж підключити платіжний метод та додати до форми суму, яку клієнти будуть сплачувати для бронювання свого часу. Відразу після реєстрації не обов'язково брати всю суму, тим більше, якщо ви не можете в такому режимі визначити остаточну вартість. Ви можете брати символічну передоплату, щоб людина відчувала якусь відповідальність і не пропустила свій запис. А навіть якщо проігнорує, то у вас залишиться хоча б символічна компенсація втраченого часу. Всі записи клієнтів ви бачите у вигляді календаря, де відмічено, в який день та на який час у вас є робота. Саме тут вам і знадобляться різні кольори для різних послуг, щоб краще і швидше їх розрізняти візуально. Якщо вам потрібна детальна інформація про клієнта, ви можете переглянути її прямо тут, або ж перейти в розділ із замовленнями та переглянути там всю детальну інформацію. Можна редагувати замовлення чи скористатись канбаном для обробки цих замовлень, переміщуючи їх в різні колонки залежно від їх статусів. В розділі «Клієнти» ви будете бачити всіх, хто записувався до вас, та будете бачити історію клієнта, скільки разів та які послуги він чи вона замовляли. Якщо ж людина замість запису з сайту просто так вам телефонує, ви можете запропонувати їй вільний час та самостійно записати її на обраний слот через адмінку. Використовуючи запис по слотам, ви отримуєте зручний запис для клієнта, де йому легко обрати потрібний день та час, повноцінну CRM-систему, де зберігаються всі замовлення, повну базу клієнтів та історію їх записів, можливість обробки цих замовлень, редагування даних, зміна статусів чи просто експорт в Excel, сповіщення в чат-бота про всі нові реєстрації клієнтів, візуальний календар записів або ж можливість синхронізації з Google календарем, налаштовувані повідомлення з нагадуваннями для ваших клієнтів, щоб вони не забули про свій візит до вас, та можливість приймати передоплату від клієнта при записі на час. А найголовніше, ви отримаєте суцільну впорядкованість записів без накладок чи пустих слотів та не будете щось забувати чи плутати. Спробуйте впорядкувати свій робочий графік вже зараз за допомогою запису по слотам від Websli. Це безкоштовно і зовсім не страшно.